<clears throat> Доброго вечора, друзі. Всім мої вітання. Отже, продовжуємо проливати ділянку з фундуками розчином амалгеролу з мікроелементами. Ось перший ряд, вірніше, ось перший, ось другий ряд, де було внесено амалгерол в понеділок, тобто чотири дні тому. Внесено на наступний день. Зранку було трішки замульчовано. І ось хочу вам показати на глибині трьох-чотирьох сантиметрів, якщо бачите, вже вологий ґрунт, мокрий. Тобто цієї вологи п'яти літрів розчину, що ми вносили, було достатньо для того, щоб з'єдналася волога та, яка була в ґрунті. Я показував, що пересохше було близько десяти сантиметрів. Зараз весь приствольний круг близько двадцяти сантиметрів розривав я навколо вологий. Я думаю, цього такого маленького, маленького поштовху для росту цим рослинам буде достатньо. Е, нема таких інтенсивних приростів, ну пройшло тільки чотири дні, тому рано ще про щось судити. Забарвлене листя змінилося, чудово виглядає. Е, обіцяють на цю ніч нам опади. Повинен пройти дощик, згідно прогнозу стоїть близько п'ятнадцяти міліметрів. І якщо це дійсно буде, дійсно буде так, то я думаю, вже напевно на цей сезон, на цей рік навіть такого вологозабезпечення буде достатньо. Я розумію, що температури йтимуть на спад, дощики, на мою думку, будуть частішими. І, в принципі, все повинно вийти. Залишилось нам проливати близько. Залишилось проливати близько ой, шести чи семи рядів. Саджанці господарства «Батьків сад» ми вже, ми вже пролили.
І зараз залишається пролити. Отже, залишилось пролити шість рядів. Ну, вже, напевно, скажу, до цих пір у всіх оглядах я не називав господарство, де ми купували інші саджанці сорту Косфорд та Барселонський. А купували ми їх в розпліднику «Золотий горішок». Здавалось би, насичена інформація в мережі інтернет. Є відео на Ютубі по технології, по вирощуванню, все. Замовили саджанці, але не додивилися одного нюансу, що, ну, по-перше, перше, що нюанс потім. Саджанці, ті, які ми бачили на відео, ну, я вам скажу, навіть саджанці ті, що ми замовляли в господарстві «Батьків сад», з огляду, ну, не повинні, повинні були бути набагато кращими, тому і вирішили спробувати, ну, замовити в одному розпліднику і замовити дещо більші, більші, гарніші, кращі, з дуже-дуже добре розвиненою кореневою системою саджанці в господарстві «Золотий горішок». О, замовили все, але єдине, що, як вияснилось, у них на сайті є цей опис, що відвантаження саджанців лише самовивозом. На це увагу ми вже звернули тоді, коли нам, можна сказати, треба було їх забирати. Саджанці батькового саду вже прийшли, готові були до висадки, а ці саджанців, цих саджанців у нас ще не було. Ну, отже, було прийнято рішення, що потрібно їхати, їхати забирати все ж таки, хоча дорога не близько, нам туди близько шістсот кілометрів в одну сторону було їхати, але все ж прийняли рішення, що ми їх заберемо. Тут виникла друга проблема. На той час, коли було замовлення саджанців в цьому господарстві, замовляли їх не я і не мій товариш, а замовляв наш, наш товариш. Ми фізично просто не могли це зробити на той момент, попросили його. Він вніс деяку предоплату за них, замовив, оплатив рахунок від свого імені і договір на поставку цих саджанців заключили саме на нього. Коли ми зателефонували, сказали, що ми хочемо приїхати забрати, нам відповіли, що саджанці ці нам не віддадуть, так як рахунок не на нас, договір заключений не з нами. Вибачте, хлопці, але ну, потрібно щось робити. Щось робити. Стало питання, це піти отримати до, до юристів піти отримати доручення на отримання цих саджанців. Це додаткові кошти, додаткові затрати. Ну, стало питання, чи взагалі варто, чи варто це робити, чи не варто, чи можливо дозамовити в іншому, в іншому місті. На той час можна було дозамовити саджанці е, в Андрія Руденко. В нього ще були, була така, така думка, щоб дозамовити в нього. Так як і їхати далеко, і внесли ми неповну оплату, там була передоплата, здається, близько трьох тисяч. Стало питання, що можна просто забути ті, про ті три тисячі, не брати ті саджанці, краще витратити гроші знову і замовити їх в іншому місці, де нам їх пришлють, не буде ніякої проблеми, і ми спокійно зможемо їх швидше отримати, висадити і тому подібне. Ну, але все ж справа принципу. Оформили ми доручення на отримання, поїхали ми туди, забрали ми їх вже досить пізно і, ну, я так розумію, що нам вже досталося в зв'язках, там вони стояли в сховищі на зберіганні, нам там дісталося в зв'язках, ну, те, що можна так сказати, дісталося. І ось, і ось оце щастя зараз намагається в нас тут рости. Ну, хто намагається, а хто вже всі свої спроби використав. Я, чесно, не хочу нічого поганого сказати про, про цей золотий горішок. Ну, в них така політика компанії, можливо, в них є досвід те, що в них там замовляли саджанці одні люди, потім там виставляли якісь претензії, доплачували чи не доплачували, чи забирали, чи забирали, не доплачували. Не знаю, які в них там ситуації були і вийшли, що вони так, така в них політика з приводу отримання, оплати, мінімального замовлення там близько ста штук, чому вони не хочуть працювати в менший роздріб. Але все ж, ну, не сподобалась мені співпраця з ними. І, чесно кажучи, Ну, якість самих саджанців мені також не досить подобається. Є деякі екземпляри більш-менш гарні. Є ті, що вже всохли, є ті, що намагаються ще рости. Ми їм, в принципі, я думаю, допоможемо. Але все ж. Ну, я вам скажу так, що ось ці саджанці, що ми отримували, я так розумію, вони були в школці все ж дорощування, коренева в них була гарна, але посаджені вони були дуже близько один до одного. Вони просто витягувались. Так вони високі, так вони по, по півтора, метр тридцять, півтора метра. Є і більше, але все ж таки, як на мене, вони були загущені в посадці, висадці. І, і тому сформувалися такими. Коренева дійсно була, в принципі, досить гарна. І ось тут я не розумію, чому з такою гарною кореневою ці фундуки майже не дали ніяких приростів. Хоча коренева, ну, в деяких саджанців, можна так сказати, в більшості саджанців була більшою, ніж ті, що ми отримали в господарстві «Батьків сад». Але там проблеми нема ніякої, там сформований такий же, такий самий дворічний саджанець. А ось тут вийшла, вийшла ось така біда. Я ж кажу, що скелетних гілок зовсім немає, саджанець, ну ось близько метр двадцяти, метр тридцяти витягнутий. Ну, це те, що він встиг зробити сам, тому тут, як бачите, нема ні місця обрізки, нічого. Ці гілочки він формував сам просто, просто по своєму зросту. Ось тут його, якщо бачите, намагалися трішки підрізати, підрізати, підрізати. Ось було підрізано в перший рік, я так розумію. А це те, що виросло в другий рік. Пагін, який просто, ну, можливо, потрібно було в період вегетації його дещо також вкоротити, і він би дав дві-три скелетні гілки, які були б трішки кращі за розміром, за товщиною. Та, я думаю, сам саджанець був би трішки більшої товщини. Ось вам також до прикладу було обрізано, гілочка досить покручена, пішла в сторону. Як на мене, я ж кажу, дуже, дуже загущена була посадка у них на дорощування. І чесно скажу, скільки я не, не спостерігав за, ну от, за просторами Ютубу, за пропозиціями в інтернеті, не знаходив я нікого, хто купував би саджанців цієї асоціації.
Мій результат ви побачили, мою думку ви почули. Я ж кажу, я не хочу нікого ще раз обід... образити там, комусь якісь претензії, аби хотіли ці претензії, ми б вже пред'являли їм. Але, ну, напевно, не потрібно було тоді просто їхати, не потрібно було ні повертати ті кошти, нічого, змиритися з тим, замовити інші саджанці і не мати клопоту. Ну, все ж, дерева в цьому не винні. Ми їх будемо пересаджувати, їх ніхто не буде. Ті, що випали, ми замінимо, відремонтуємо ці ряди. Ті, що залишились, ми будемо витягувати їх по максимуму, щоб отримати, отримати з них також відмінний, відмінний результат, відмінні штамби. Я думаю, все в нас вийде. Можливо, там на якийсь рік ми потратимо більше. Ну нічого, всі мають право на життя. Отже, така справа, друзі. Будьте особливо обережними перед вибором саджанців, перед вибором покупців. Я ж кажу, радує одне, що ну, тут хоч саджанці дійсно вирощені не з горішка, а з кореневої порослі. Це вже радує. А ви, будь ласка, хто буде замовляти, уважно, будь ласка, уважно дізнавайтеся, що, як, у кого, які ціни. Не робіть поспішних замовлень. Обдивіться, зателефонуйте, дізнайтесь, виясніть всі обставини, як що вирощено, і вже потім приймайте рішення. Зараз на просторах YouTube активізувались всі продавці саджанців, всі рекламують свої канали, свої саджанці, всі <laughs> виливають негатив на інших продавців, називаючи канали, називаючи імена цих людей, які в них були там проблеми. І по, і по саджанцям, що не ті приходили, приходив пересорт, і по якості саджанців. Скажу чесно, панове, ну, звертаюсь саме до продавців. Ви, якщо продаєте свій товар, ну, негарно на когось наговорювати там, що хтось колись десь допустив якусь помилку. Всі ми люди, і, і ви можете в будь-якому, будь-яку, в будь-якій ситуації також опинитися з тим, що переплутаєте якийсь сорт чи ще щось. Тож, всім дякую за увагу, буду проливати далі. Потрібно допрацювати, вже темніє. Урожаїв, друзі, вам хорошого росту саджанців, мирного неба і далі буде.